Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив записати вам коротеньке відео про 10 правил етикету для бізнесу та життя у Швейцарії. Також я вважаю, що ці саме правила можуть бути успішно застосовані для бізнесу та життя у переважної кількості країн Західної Європи. Тож, кому це цікаво, ми починаємо. Правило перше. На ділові зустрічі тут прийнято приходити десь за 10-15 хвилин до їх початку. Раніше не варто, але якщо ви прийдете саме у призначений час, буде вважатися, що ви запізнились. Тому що ці 10-15 хвилин до початку ділової зустрічі зазвичай прийнято витрачати на підготовку до цієї зустрічі. Тобто, якщо це зимка, то ви маєте якось роздягнутися та підготуватися. В будь-якому випадку ви маєте визначити точно, в якому місці ви будете знаходитись, або за столом, або якщо це конференц-хол, або це конференц-зал, то яке у вас є місце. Ви маєте поздоровкатися з усіма учасниками, обмінятися якимись двома-трьома фразами на неділові якісь питання, можете випити філіжанку кави, можете уточнити якісь питання щодо сьогоднішньої планової зустрічі та таке інше. Тобто рівно у призначений час зустріч має вже початися, і всі до неї мають бути готовими. Саме тому оптимальний час для приходу на ділову зустріч – це 10-15 хвилин до її початку. Правило друге. Тут прийнято вітатися за руку і з жінками, і з чоловіками. Тобто гендерне правило тут не працює. Цілувати руку жінкам тут не прийнято. Але що тут працює, жінка зазвичай протягує вам руку першою. Також тут працює правило, як і в інших країнах, і в нашій країні теж, правило про те, що зазвичай особа, яка має більш значущий соціальний статус, вам протягує руку для потискання першому. Оці два правила потискання руки і вітання тут працюють. Правило третє. Тут не прийнято, щоб якщо йде якась фізична активність, чоловіки працювали, а жінки ні. Якщо є єдиний колектив, то жінки працюють і приймають участь у фізичній активності майже на рівні з чоловіками. Так, дуже буде оцінено, якщо ви на себе візьмете більш важку частину роботи. Але зовсім стояти осторонь і не приймати участь у фізичній активності для жінок тут не прийнято. Правило четверте. Нікому нічого ніколи не пропонуйте двічі. Тут так не прийнято, тут це вважається моветоном. Якщо ви запропонували людині будь-що, вашу допомогу, їжу, філіжанку кави, будь-що, і людина погодилась – добре. Якщо людина сказала ні, то сторінка перегорнута і питання завершене. Я можу згадати один такий випадок, який трапився особисто зі мною. Того року ми чергували на залізничному вокзалі разом з іншими волонтерами, ми зустрічали наших людей з України.
І ось наш пункт волонтерської допомоги був поруч зі сходинами. На цих сходинах одного разу доволі літня жінка, вона дуже невдало послизнулася і впала. Було видно, що їй дуже боляче, вона не могла сама піднятися. Ми допомогли їй, ми підняли її, запропонували стілець, і потім я залишився з нею, а мій колега побіжав за поліціянтами, оскільки ці питання тут вирішують поліціянти. Так ось, поки він бігав, я запропонував жіночці філіжанку кави. Вона подякувала, але відмовилась. Через деякий час я знову підійшов до неї, оскільки мій товариш зателефонував і сказав, що він вже знайшов поліціянтів і прямують вони до нас. Я повторно запропонував жіночці філіжанку кави. І ось ви знаєте, вона так подивилася на мене, що я зразу відчув, що я сказав щось зайве. І лише трохи згодом мені тут пояснили, що я навіть це може бути витлумачено як настійливість, і це дуже погано тут. Тому люди тут відразу або приймають рішення погодитися на вашу пропозицію, або вони приймають рішення відмовитись. І це є остаточно. Не слід повторяти. Правило п'яте. І навпаки, діє і зворотнє правило. Якщо вам хтось щось запропонував, і ви це щось дійсно потребуєте, будь ласка, дякуйте і відразу приймайте цю пропозицію, тому що тут повторно ніхто вам нічого не буде пропонувати. Також згадую дуже кумедну ситуацію, яка також трапилась з моїми колегами-волонтерами. Ці жіночки приїхали тільки до Цюриха, і власниця квартири запропонувала їм, як на входини, якийсь пиріг. Спекла сама, тобто це виключення якесь. Вона сама спекла і запропонувала цей пиріг, пригостила їх. Але наші жіночки вирішили спочатку відмовитись, сказали, ну це дуже таке мучне, ми це не їмо. Вони сподівалися на те, що їх будуть вмовляти, кажуть, що ну тут це ж домашня якась страва, це дуже смачно. І вони скажуть, ну дуже дякуємо, але маленький кусочок ми можемо з'їсти. Власниця квартири поступила абсолютно по-іншому. Вона сказала, ну добре, розвернулася і пішла. І наші жіночки залишились без пирога, про що вони дуже довго потім згадували і зі сміхом, але виявили для себе дуже важливе правило. Вам тут буде пропонувати все лише один раз. Правило шосте. Майте на увазі, що тут ніхто ніколи нікуди не поспішає, ані в житті, ані в бізнесі. Тому навіть якщо у вас є дуже якась приваблива комерційна пропозиція, і ви запропонували цю пропозицію якомусь бізнес-партнеру або просто знайомому, будь ласка, майте на увазі, що ніхто не буде кидати всіх своїх планів і скуплятися зразу за цю пропозицію і намагатися її обговорювати та реалізовувати. Вашу пропозицію просто будуть якимось чином включать в графік роботи, і вона десь через деякий час лише буде поставлена, це в дуже кращому випадку вона буде поставлена до роботи. Це може бути тиждень, це може бути 2-3 тижні, мабуть, навіть місяць. Тому що тут все роблять за планом, і всі дії осіб, робочих осіб, як правило, вже розписані якнайменш на кілька тижнів, а інколи навіть і на місяці уперед.
Тому ще раз, люди тут живуть в абсолютно різному часу і темпоритмі. Майте це на увазі. Правило восьме. Звичайно, тут не Японія, а Західна Європа. Але навіть тут я для себе вивів таке спостереження, що люди дуже рідко коли напряму відмовляють у якихось комерційних пропозиціях. Тут так не прийнято. Тут скажуть, скоріше за все, вам скажуть про те, що так, я буду мати це на увазі, так, я подумаю, я поміркую, я візьму це до роботи і через деякий час я з вами зв'яжусь. Але ніколи вам не скажуть «ні, нам це не цікаво», навіть якщо він відразу прийняв таке рішення саме для себе. Тому просто майте на увазі, якщо вам навіть і не сказали відразу «ні», якщо вам сказали, що ми приймемо цю пропозицію до роботи, це може означати все, що завгодно, в тому числі і ввічливу відмову. Правило дев'яте. Як я зрозумів, найкращий і найбільш поширений спосіб обміну інформацією тут – це через електронну пошту. Так, можна обговорити щось вголос, так, можна обмінятися думками, короткими думками через месенджери, але 90% інформації, ділової інформації, тут йде обмін через електронну пошту, причому не через будь-яку електронну пошту, а саме через ділову електронну пошту. Тобто є дві електронні скриньки – особлива та робоча. Вам запропонують саме на робочу електронну скриньку накидувати всю інформацію, яка від вас буде по тому чи іншому проєкту. Так само будуть чекати, що і ви теж дасте саме робочу електронну пошту і будете спілкуватися переважно через електронне листування. Така традиція, так прийнято і так тут всім зручно. І нарешті десяте правило. Я хочу завершити це коротке відео словами барона Мюнхгаузена. Посміхайтесь, панове, посміхайтесь. І тут так дійсно прийнято, тому що і при звичайному спілкуванні, і навіть при обговоренні якихось ділових проєктів, навіть якщо вам будуть намагатися відмовити вам від проєктів, від вашого, від спілкування з вами, як правило, це все зробиться тут з посмішкою. Це дуже важливе правило ділового етикету, просто з кам'яним обличчям тут розмовляти не прийнято. І зазвичай тут посміхаються, зазвичай тут розмовляють з посмішкою. Я вважаю, що це дуже така добра традиція, яку також ми маємо переймати потроху. Ось і все, друзі. Я ще раз попереджав, що це дуже коротке відео. Я просто хотів вам розповісти 10 правил етикету, які я для себе особисто вивів у спілкуванні при роботі або з бізнесом, або у житті у Швейцарії. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, ставте йому вподобайки. Якщо у вас є якісь зауваження, або, можливо, у вас є якісь власні думки стосовно правил етикету, які прийняті здесь у Західної Європи, тут я буду вважати дуже цікавим, якщо ви поділитесь цією інформацією у коментарях до цього відео. Щасти вам, на все добре!